Вітаю вас, мої космічні! З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз на новорічний тиждень із першого по сьоме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз розглянемо, з чого почнеться новий рік і які зміни нас чекають. А ви поки що ставте лайк для енергообміну та почнемо з першого січня. Вітаю вас, нехай ваші мрії збуваються. Місяць буде в знаці Дів, тож новий рік ми будемо зустрічати в земному знаці. А це знак, де знаходиться сонце нашої держави. В цей період ми маємо бути націлені на точність, уважність до різноманітних деталей, сприятливо перед настанням нового місяця, який буде одинадцятого січня, позбавлятися всього непотрібного, якщо ще якісь питання залишилися невирішеними із двадцять третього року. Першого числа Меркурій ще залишається ретроградним, тож передивлюємося, перероблюємо, не поспішаємо. Першого січня Венера буде в королівському градусі. Це період, коли вона проявляє свої найкращі якості, вона смілива, проте вона буде в напруженому аспекті до Сатурну, який буде в напруженому для себе градусі до дев'ятого січня. І саме по собі протистояння вказує на те, що ми будемо більш холодними у взаємовідносинах. Це можуть бути ситуації вимушеного обмеження в наших хочу, в наших бажаннях, а також це може стосуватися і фінансового плану. Проте можна цей день проживати і за гармонійними аспектами, а вони є і досить потужні, адже Сонце буде в гармонійному аспекті секстилі до місяцю, а це чудовий час для святкувань, для гармонізації відносин з оточуючими, можливі приємні зустрічі. Буде діяти двадцята місячна доба, символом якої є орел. І це сприятливий час для визначення своєї мети. Юпітер, як планета успіху та удачі, буде в гармонійному аспекті до Сатурну, тож тут Сатурн буде давати нам реалізацію наших масштабних планів, наших мрій, головне – це вірити. Сатурн також ще відповідає за закон, порядок, час і кордони, наш внутрішній стрижень. Тож все, що ми собі заплануємо, буде спрямовано на благородність, сприятливо цим проявляти благодійність, показувати свій авторитет. І тоді Сатурн дасть нам наполегливість в досягненні наших планів. Це сприятлива можливість втілити свої бажання в реальність. другого січня місяць продовжує бути в знаці Діви, тож сприятливі покупки, які стосуються нашого здоров'я, по догляду за своїм тілом, прибирання також. Буде діяти двадцять перша місячна доба, символом якої є колісниця. Це час героїчних вчинків, день реформаторів, шоуменів, політиків. Сприятливо в цей день збиратися в групи з однодумцями для обговорення певних питань.
обміну думками. Саме в цей день може приходити до вас цікава зустріч або ж потрібна вам інформація, адже Меркурій зупиняється перед розворотом в прямий рух. І через кілька днів вже можна починати діяти. А зараз Меркурій буде в з'єднанні із Марсом, тож не поспішайте, адже це можуть бути або пусті балачки, або ж надмірна швидкість у своїх діях, адже Меркурій ще стоїть, а Марс вже хоче проявляти активність, ініціативність, і може бути певний поспіх, але він буде марним. А в цей же день буде напружений аспект між Місяцем та Нептуном. Місяць відповідає за нашу адаптацію, і він також відповідає і за харчування. А Нептун – це ілюзії, це хімія, це планета, яка відповідає за наш психологічний стан, а також все, що пов'язано із повітрям, із газами та водою. Тому важливо бути обережними на дорогах, перевіряти інформацію, а також перевіряти, будь ласка, якість води та їжі. третього січня місяць вже перейде в знак Терезів. Сприятливим буде звернення за консультаційними послугами до психологів, юристів, відвідувати гарні місця, такі, наприклад, як парки, театри, кафе, або ж просто сприятливе для роботи в парі. Можна потішити себе приємними подарунками, квітами. Сприятливі зустрічі, як ділові, так і романтичні. Може зрости креативність ваших думок. Сприятливими будуть покупки, а також вирішення тих питань, які мали певний, певну затримку, адже Меркурій нарощує свою швидкість. Вночі до третьої години ночі буде місяць без курсу, тож можуть бути гарні сни, або ж просто вдасться виспатися. Буде діяти двадцять друга місячна доба, символом якої є золотий ключик. Це період отримання певної мудрості. Сприятливо отримувати нові знання. четвертого числа буде також місяць знаходитися в знаці Терезів, сприятливі ділові контакти, зустрічі з друзями. В цей день Марс, як планета активних дій та ініціативи, із сімнадцятої години буде переходити в знак Козиріг. І наш Марс не буде таким імпульсивним. Він спочатку пропише плани, продумає все, дуже чудово для стратегічного планування, а вже потім почне діяти. Саме в знаці Козиріг Марс буде наполегливим і він буде не розпилювати свою увагу, поставте собі ціль і йдіть сміливо до неї, не дивлячись на можливі перешкоди на вашому шляху. А двадцять третя місячна доба, символом якої є крокодил, вказує на те, що варто вибрати саме таку те-, тактику, щоб просто пливти, збирати інформацію продумувати стратегію. Не варто в цей час починати нових справ, адже є ризик переоцінити свої можливості. п'ятого січня місяць переходить в знак Скорпіону. Тож на підсвідомому рівні ми будемо дещо більш критичні до себе, можлива ревнивість, недовіра. Ми будемо схильні глибоко аналітично аналізувати. Це хороший час для того, щоб знаходилися втрачені речі, зниклі люди. Це період детективних розслідувань, квестів, аналізу отриманої інформації та розкриття таємниць. Буде діяти двадцять п'ята місячна доба, символом якої є черепаха, тож прислухайтеся до внутрішнього голосу. Цей день Марс, як планета дій, буде в гармонійному аспекті до Сатурну, планети кордонів, відповідальності, законів. А також Марс буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, планети розширення та успіху. Це чудовий аспект, коли наші бажання відразу втілюються в наші дії, і це має матеріалізуватися. Сприятливий аспект для того, щоб наші бажання через дії досягли успіху. Сприятливий період для перевірки нас на віру, а також для нових знайомств, для знайомств із впливовими людьми, з покровителями. сьомого січня сприятливий день для відпочинку. Буде діяти двадцять шоста місячна доба, символом якої є болото. В цей час нікуди не поспішаємо, нових справ не починаємо, небажані метушня, а варто відпочити, підбити підсумки за попередній період. В цей день місяць буде робити гармонійний аспект тригон до Нептуну, тож хороший час для медитацій, молитви, для усамітнення, дихальних практик. Це аспект а, зросту інтуїції та нашої творчості. В цей же день починає діяти аспект між Сонцем та Ураном. Сонце – це наше я, це енергія, а Уран – це планета, яка відповідає за все інноваційне, новітнє, новітні технології. Це е, планета, яка управляє реформаторами, соціальними мережами. Це планета-управитель астрологів. Тож в цей день сприятливо звертатися за послугами до астропсихологів, проявляти свою креативність. Хороший день для планування, для того, щоб позбавлятися старого або ж вдихнути в старе і відживши себе нове життя, проявивши неординарний підхід. Будьте уважними на дорогах, адже Меркурій буде робити напружений аспект до Нептуну, і це може бути або дезінформація, або ж отримання недостовірної інформації, або ж це може стосуватися нашої уваги, можуть бути ілюзії, а ви знову ж таки переведіть це все на творчість. Танцюйте, малюйте, співайте, все, що вам подобається, проявіть креативність цей день, відпочиньте. Бажаю вам чудового тижня, до наступних зустрічей в наступних відео.